Вітаю вас, малята, на нашій зустрічі з нашими чарівними веселими блоками. Сьогодні блоки загадають вам ось таку цікаву загадку. Подивіться, будь ласка. Побудували блоки ось таке намисточко. Але не знають, де хто знаходиться. Допоможіть їм. Я вам також допоможу. І так, перше запитання. Який по порядку третій блок? Лічимо. Перший, другий, третій. Третій блок. Великий жовтий круг. Який четвертий блок? Лічимо. Перший, другий, третій, четвертий. Який він? Назвіть. Який по порядку п'ятий блок? Який по порядку другий блок?